Він живе цією справою, а я його підтримка.
Я думаю, що, може, найближчим часом вони будуть розширяти той бізнес.
Подобається мені в гливі, тобто вона дуже унікальний продукт. Ми подружжя в минулому році ми одружилися, і е, чоловік мій Євген, він колишній військовий, і для нього держава запропонувала програму е, грантові кошти на відкриття власної справи.
Він відвідав інформаційний семінар, який ми проводили в Музиківській територіальній громаді. Да? Ми розказували про всі програми сприяння зайнятості і про мікрогранти також. І ми запропонували Євгену пройти навчання за експериментальним проєктом для учасників бойових дій в організації бізнесу.
Євгену запропонували від центру зайнятості пройти безкоштовно навчання по вирощуванню грибів. Звісно, було страх розпочинати цю справу, але ми один одного підтримували і, ну, вирішили на свій страх спробуємо. Він живе цією справою, а я його підтримка. Приходить з роботи, дивиться відразу до грибів, він зранку просипається, біжить, він до, до грибів дивиться, як вони за ніч підросли. У нас це, як називають, сарафанне радіо. Хтось один взяв, сподобалося, порекомендував сусідам. Ми, я в себе на роботі, чоловік в себе на роботі запропонували е, спробувати нашу продукцію. І так у нас розійшлося. У нас є свої клієнти постійні в місті Херсоні, Чорнобаївці, Музиківці, Степанівці. Екологічно чистий продукт, який вирощується, от, е, вирощування грибів оцих гливів може бути на лушпині соняшника, може бути на соломі, є ще третій варіант на тирсі, але ми для себе взяли солому і лушпиння соняшника. Тобто тут не потрібно ніяких підкормок, тут саме головне вологість підтримувати, температурний режим. У нас в грибів навіть кондиціонер стоїть, у нас в будинку нема, у них є кондиціонер. І тому другий раз, коли дуже жарко, ми тікаємо туди до грибів, щось там поробити, щоб трішечки прохолонути. От бачите, вони водотуманчик. Є термометр і...
Програма «Власна справа», вона стартувала в двадцять другому році. Це можуть скористатися цією програмою як просто фізичні особи, люба людина, або фізичні особи, підприємці вже діючі, або юридичні особи. Це або започаткування, або розширення власної справи. Саме Тетяна, як дружина, вона подалася вже відповідно на заяву на мікрогрант. І на це, на цю суму вони закупили саме обладнання, яке е, потрібно для вирощування, там, підтримання температури, вологості. І, відповідно, вони закупили сировину, це також порядок по мікрогрантам це дозволяє. Ну і е, Результат задоволення і знову ж таки є клієнтська база. Я думаю, що може найближчим часом вони будуть розширяти той бізнес.
Подобається мені в гливі, тобто вона дуже унікальний продукт. З неї можна і відбивні зробити, посмажити їх з цибулькою, там, з е, вершками якимись чи сирком, е, з картошкою можна підготувати, можна замаринувати, можна в піцу ми кидаємо, тобто можна в багатьох блюдах її використовувати, як і варену, і смажену, багато що можна з неї зробити. Довгі роки мариную ці гливи по одному рецепту. У мене і мама по ньому маринує. І от ми так, такий як варіант розглядаємо, що якщо у нас будуть гливи, які ми не змогли продати, ми спробуємо е, мариновані, робити мариновані і спробуємо, ну, хочемо так спробувати. Такий варіант.
Так, на, на, на майбутнє розширитись і втілити в, в реальність.
Свій, да, як свій бренд.
Так.
Держава надала вісімдесят мікрогрантів вже на Херсонщині, безпосередньо для бізнесу Херсонщини. Вид діяльності різний. Від поліграфічних послуг, це кав'ярні, це продуктові магазини, це аптеки, навіть е- вироби бетонні у нас жінка отримала в Воронцовці. Це і сільхозвиробники, це, ну, можна сказати, розширений такий перелік.
Ходили, ходили, Женя, давай зробимо.
Сажали двохлітню.